Ювелірних справ майстер. Із нічого сумчанин Олексій Шапаренко творить справжню красу. Монети й шматки кісток у вправних руках перетворюються на стильні кулони чи оздоблення для записника. Зазирнула в майстерню ювеліра й спостерігала за створенням металевої краси Ніна Коломієць.
Напилки, молоток, лещата, імпровізоване ковадло – так виглядає домашня майстерня Олексія.
Ну, деякі так. Ось хендмейд.
Раніше ці інструменти допомагали хлопцеві в радіохобі, а зараз слугують для нового захоплення – ювелірної справи.
Що можна було подати Можна було так. Я займаюся ручною роботою, різними матеріалами. Це може бути каміння, шкіра, кістка, метал. Але майже завжди я займаюся металом. Це вироби різного формату, як біжутерія, так і може бути щось інше.
Вправлятися із матеріалом Олексій навчився у коледжі, здобув фах металообробника.
Там був така десь півдня бігав.
Та втілювати свої знання вирішив креативно. Зараз уже має цілу фотогалерею творінь, які знайшли власників. Частину прикрас робить на замовлення, а деякі просто дарує друзям. Ця чайка стала презентом подрузі на день народження.
Ну так, вона мені дуже подобається. Мені вона дуже подобається. Взагалі, ну, я люблю птахів. <laughs> Так, я просто мені подобається те, що я знаю, що він зробив її ну, з відкритим серцем, так, з усією душею, всю душу вклав.
Олексій створює прикраси близько року і за цей час реалізував уже з півсотні проєктів за авторськими ескізами.
Наприклад, ось це ось. Це провода буду на батарейках буду робити. Хоча якщо діод буде гарно.
Від замовників немає відбою, творить і для близьких, і для охочих із різних міст України, Росії і Білорусі.
Мене попросив канадський долар. Бутончик, да?
Устигає помайструвати і для себе.
Так, я ще що робив. У мене є кільце своє. Де воно? Ось. Це я просто робив. Це десь копійок розпилене навпіл.
І що воно означає? Чи це просто?
Це просто було щось зробити. Спроба таки.
Це теж монетки, так?
Монетка.
Ну, там.
Фокус.
А всередині що це за камінь?
Белімні, чортів палець де, якщо.
Красу із різних монет хлопець створює часто. Олексій згодився продемонструвати нашим глядачам, як за годину перетворити звичайні 25 копійок на оригінальну квітку.
Робна поверхня. Береться, треба наковальню. І наприкінці роботи виходить така ось прекрасна. Дуже проста, але дуже-дуже красива.
Вироби Олексія – приклад того, як від міксу сухої теорії та безмежної фантазії народжуються шедеври. У наступних випусках новин ми продовжимо розповіді про незвичайні таланти простих сумчан. Ніна Коломієць, Антон Загайко, канал РТС.